Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Сьогодні у Полтаві прибрали пам'ятник Зигіну. Провели спецпогашення поштової марки «Винищувачі зла», присвяченої американським літакам-винищувачам F-16. СБУ затримала керівника Миргородського районного військкомату на Полтавщині. «Карітас Полтава» допоможе підготуватися до зими майже 20 тисяч гривень на домогосподарство. Здався без бою. У Полтаві -1 символ радянської доби. Сьогодні демонтували пам'ятник генералу Зигіну, який, за свідченням радянської пропаганди, нібито звільняв Полтаву від фашистів. Як це було та як реагували люди? Дивіться у сюжеті.
4 серпня Полтава позбулася пам'ятника генералу радянської армії Зигіну. На площу, що раніше носила його ім'я, а нині називається Київська, ще до 9 ранку прибула спецтехніка. А о 9:35 з допомогою вантажопідйомного крану бронзову скульптуру зняли з постамента.
Він здався без бою. Ну, як істинно гоже Російській Федерації, він був навіть не прикріплений швеллерами до самого постаменту, і він просто легко знявся з постаменту. Такі місця будуть наповнюватися українськими сенсами, українським духом. Ми маємо багато історії, ми маємо багато своїх героїв, і ці місця, вони саме для цього.
Пам'ятник Олексію Зигіну мав скласти компанію демонтованим Ватутіну та Пушкіну ще 27 липня. Але для зняття цього високого монументу, що важить близько 2,5 тонн, шукали більш потужну техніку.
В демонтажу пам'ятника була задіяна техніка КП «Декоративні культури», це автопідіймач, і наші працівники. Важку техніку у вигляді вантажопідйомного крану та площадки було надано за спонсорські кошти депутата Полтавської міської ради Іващенка.
Простояв він у Полтаві 66 років з 1957-го. У перехожих, які спостерігали за процесом зняття Зигіна, емоції різнобарвні.
Правильно. Я, скажімо так, довго ждав цього. Це такий самий виконавець приказів Кремля, як і Суровікін, він для мене однаковий.
Навіщо? Що з цього поміняється?
Мені здається, треба позбавлятися якихось цих тригерів, мабуть, це правильніше сказати, бо історія є історія.
Скульптуру разом з бронзовим вінком відвезли на територію комунального підприємства «Декоративні культури». Перед проведенням робіт працівники міськсвітла та комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» над пам'ятником демонтували розтяжку, елемент контактної мережі тролейбуса. Руху громадського транспорту процес зняття пам'ятника не перешкоджав.
В подальших планах, повідомили комунальники, прибрати і барельєф навколо постамента. Нагадаємо, рішення демонтувати три пам'ятники радянської доби, серед яких і Зигін, депутати прийняли ще 7 квітня цього року на сесії Полтавської міської ради.
Соратника Іллі Киви на Полтавщині затримала СБУ. Це депутат однієї з селищних рад Полтавської області, який наводив російські гради на бойові позиції ЗСУ під Донецьком. За словами речниці обласного управління СБУ Інни Усової, посадовець входив до близького оточення екс-нардепа від забороненої партії ОПЗЖ. І до 24 лютого минулого року неодноразово звертався до нього щодо вирішення бізнесових справ. У Полтавській обласній прокуратурі повідомили, що суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Для отримання розвідданих стосовно розміщення сил оборони на східному напрямку фігурант втемно використовував своїх знайомих, які виконували на передній лінії бойові завдання. Зазначені відомості він наносив на електронні карти, які потім виставляв на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook, яку активно моніторили співробітники спецслужб країни-агресора. Вказані відомості використовувалися для коригування обстрілів позицій Сил оборони України, у тому числі зі ствольної та реактивної артилерії, зокрема градів. Наразі фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Сьогодні у Полтаві провели спецпогашення поштової марки «Винищувачі зла», яка присвячена бойовим американським літакам-винищувачам F-16. Що саме на ній зображено, яким тиражем вона вийшла та скільки коштує у відділеннях Укрпошти? Про все це дивіться у сюжеті.
4 серпня в Україні ввели в обіг поштову марку «Винищувачі зла», що присвячена бойовим американським літакам-винищувачам F-16, які є одним із найкращих та економічно ефективних у світі. Цього дня спецпогашення марки відбулося в усіх регіонах України. У Полтаві символічно його провели на території музею важкої бомбардувальної авіації.
Президент анонсував нещодавно те, що в цьому місяці наші пілоти вже військові вже починають навчання на цій даній техніці. І сподіваємося, що найближчим часом все більше і більше буде F-16 в Україні.
Хто володіє небом, той володіє фронтом. Всім дякую, всім разом до перемоги.
На марці зображено, як Збройні сили України знищують Кремль як уособлення Російської імперії, а саме стирають його вщент з допомогою тертушки з отворами у формі літаків F-16.
Так от воно виглядає. Це той літак перемоги, який ми очікуємо отримати від наших союзників, тих країн, які підтримують Україну в війні з першого дня. Ми їм дуже дякуємо за усіляку підтримку. Той, хто володіє небом, той, звісно, переможе. І Укрпошта якраз анонсувала певні події із кораблем, а зараз я сподіваюся, що ми невдовзі отримаємо вже літаки, які зроблять великий серйозний крок для перемоги.
Сьогоднішня марка «Винищувачі зла», тираж 600 тисяч екземплярів. Марка загалом стоїть 23 гривні, одна марка, плюс 16 гривень – це якби бонус, це благодійний внесок. На всі ці кошти буде придбано безпілотники для ЗСУ. Тобто марка присвячена F-16, 16 гривень йде на ЗСУ. Тобто такий символізм невеличкий. Автор Максим Паленко, це український художник.
У поштовому наборі марковий аркуш, художній конверт та листівка. Окремо виготовили і лімітовану серію терток з отворами у вигляді літаків F-16, зазначили в Укрпошті.
Загальні, кластерні та надкластерні у Полтавській області поділили лікарні. Відрізняються вони кількістю надаваних послуг населенню. При формуванні на Полтавщині спроможної мережі закладів охорони здоров'я враховували доступність, якість та безоплатність медичної допомоги. Детальніше дивіться далі.
В Полтавській області сформували спроможну мережу лікарень та розроблено план розвитку госпітального округу. Це один із етапів медичної реформи. Про це повідомив на брифінгу щодо спроможної мережі закладів охорони здоров'я Полтавської області директор департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак. За його словами, завдяки цій мережі хворі потраплятимуть до лікарні, яка відповідає їхньому стану.
Ці пацієнти повинні доставлятися в лікарні, які відповідають стандарту, які мають відповідне обладнання, які мають пакети підготовлених фахівців для надання відповідної медичної допомоги.
За словами Віктора Лисака, мережа сформована так, щоб надавати послуги населенню в кожному районі.
На сьогодні затверджено у нас 6 надкластерних лікарень, 8 кластерних лікарень і 16 лікарень загальні лікарні. Тобто вони є різні по потужності. Для чого це зроблено? Для того, щоб мати перспективу розвитку, мати складати маршрути і таке інше. Було поставлено задачі нам, що ми проаналізували і автомобільне сполучення, щоб було доступно доставка пацієнтів у лікувально-профілактичний заклад.
За словами Віктора Лисака, надкластерні лікарні надають високоспеціалізовану допомогу в межах усієї області, кластерні – спеціалізовану і невідкладну допомогу в межах району. А ось у загальних лікарнях лікують найпростіші захворювання.
У Полтаві під шляхопроводом вулиці Великотирнівської 4 серпня близько 2 години ночі пасажирський потяг смертельно травмував 22-річного чоловіка. За попередньою інформацією поліції, чоловік лежав на коліях. Слідчі встановили, що це мешканець міста Горішні Плавні, який тимчасово проживав у Полтаві, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відомості вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 3 статті 276, це порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, якщо вони спричинили загибель людей, Кримінального кодексу України. Санкція частини 3 статті 276 Кримінального кодексу України передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі.
У Полтаві до Міжнародного дня світлофора патрульні поліцейські влаштували свято для дітей. У парку «Перемога» для них провели інтерактивний захід. В ігровій формі малеча з правоохоронцями повторила правила дорожнього руху для пішоходів та велосипедистів. Дізналися сьогодні діти й про сигнали регулювальника, а також змогли приміряти поліцейське обладнання. А наприкінці уроку вони пообіцяли дорослим ніколи не порушувати правила поведінки на дорозі.
Ми з ними говоримо про елементарні правила для пішоходів, наголошуємо на тому, щоб вони обов'язково переходили дорогу з дорослими, наголошуємо на тому, щоб вони, їдучи по тротуару на велосипеді або на самокаті, перед пішохідним переходом зупинялися, переходили дорогу як пішоходи, щоб не виїжджали на проїжджу частину, щоб якщо в них випала іграшка на дорогу, зверталися за допомогою до дорослих, щоб допомогли їм дістати, і самі ні в якому разі не бігли на дорогу.
В Україні скасували ліміт спроб для складання іспитів на водійські права. З 1 серпня кандидати, які пройшли теоретичний іспит, можуть здавати практику необмежену кількість разів протягом 2 років. Детальніше про це розкаже Іванна Дімова.
Полтавка Маргарита Макуха готується до складання практичного іспиту з водіння. Це буде вже її друга спроба. Дівчина згадує, що першого разу за кермом їй не вдалося перебороти хвилювання.
Я почала рух автомобіля, коли пішохід ще не завершив свій перехід. І це трошки було для мене несподівано, тому що зараз пішоходи, вони і з наушниками, і з телефонами, а в тебе руки трясуться, і ти намагаєшся там не забути, де гальма, де де інші якісь засоби. А людина просто йде в наушниках і навіть не розуміє, що в тебе там зараз іспит. <laughs> Приємно так, що тобі дають можливість безліч раз прийти.
Тішиться, що можна необмежену кількість спроб здавати практику водіння і полтавка Дар'я Козлюк. Сьогодні вона на іспиті вперше.
Те, що можна здавати нескінченну кількість разів, я відношусь нормально, позитивно. Це дасть змогу кожного разу підготуватися і здати екзамен.
Йдеться про нововведення сервісного центру МВС, адже з початку серпня цього року складати практичний іспит з водіння можна необмежену кількість спроб. Людину допускають до екзамену, якщо вона закінчила навчальний заклад з практичної підготовки і має відповідне свідоцтво, каже начальник регіонального сервісного центру Віталій Бондаренко.
Раніше було кількість спроб 3, і людина заново йшла на навчання. Зараз забрали це. Ну, зробили 2 роки, що за 2 роки він може ходити кожний там 11-й день і перескладати. Це практичний іспит. Такі зміни були передбачені і орієнтовані на європейський досвід навчання.
А з 29 жовтня цього ж року майбутнім водіям варто очікувати ще одні зміни, додає Віталій Бондаренко. Вони стосуються самопідготовки.
Кандидат у водії може самостійно обирати, як йому проходити теоретичну частину, самостійно або у навчальному закладі. Після успішного складання теоретичної частини у сервісному центрі МВС він буде допущений до навчання з практичної підготовки в автошколі.
Загалом з початку 2023-го в сервісних центрах МВС Полтавщини провели понад 20 тисяч практичних іспитів, з них успішно складених 67%.
Співробітники СБУ затримали керівника військкомату на Полтавщині під час одержання хабаря. За словами речниці обласного управління Служби безпеки України Інни Усової, воєнком вимагав 70 тисяч гривень з власника місцевого підприємства, яке займається імпортом авто на територію України. Хабар призначався за надання довідок про зняття комерційних транспортних засобів з військового обліку. Цей документ необхідний, щоб переоформити автомобілі у сервісних центрах МВС в умовах воєнного стану. За гроші воєнком обіцяв не створювати штучних перешкод у процесі зняття з обліку 5 автівок. Встановлено, що посадовець регулярно вимагав хабарі з підприємців за такі послуги. Наразі затриманому повідомлено про підозру. Із власних джерел ІРТ стало відомо, що мова йде про керівника Миргородського районного військкомату.
Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю терміном до 3 років з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Гроші на теплу зиму. Карітас Полтава розпочинає проєкт для внутрішньо переміщених осіб Полтавської області. Він передбачає грошову одноразову виплату у сумі 19 тисяч 700 гривень на придбання паливних матеріалів – дров, брикетів, вугілля з розрахунку на одне домогосподарство. За словами керівниці проєкту Алли Раковецької, про дату та час реєстрації на участь у проєкті по громадах буде повідомлено пізніше.
Щоб отримати цю допомогу, внутрішньо переміщена особа повинна відповідати категоріям вразливості, тобто бути або людиною з інвалідністю, або членом родини, де є людина з інвалідністю, також важкохвора людина, багатодітні родини, одинокі люди 55+, одинокі батьки, тобто одинока мама чи одинокий тато. І також їхній дохід на людину не повинен бути більше 5400 гривень. І головне, що в цьому домогосподарстві є пічне опалення.
І це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Ми продовжуємо стежити за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, тихих та спокійних нам вихідних і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна!